Для того, щоб відповісти на питання, як ефективно врегулювати спір, можливо, спочатку я зроблю кілька акцентів на тому, що таке спір, що мається на увазі, і що означає ефективність врегулювання вирішення спору. Спором буду називати тоді ситуацію, коли у нас є конфлікт, але вже сторони підходять в цьому спорі до використання якихось методів врегулювання цієї конфліктної ситуації між собою, застосовують ті методи, які існують в суспільстві. І е, наступна річ – це те, яким чином можна врегулювати спір ефективно. Що таке ефективно? Зазвичай це тоді, коли у нас є менше використання ресурсів, але кращий результат, ніж той, який ми можемо використати і отримати при використанні інших якихось методів. Отже, коли ми говоримо про спір, у нас є певні традиції того, як ми ставимось до спору. Зазвичай люди спорів бояться, вони бояться конфліктів. Чому? Тому що зазвичай конфлікт несе негативні переживання, емоції, він руйнує стосунки, він показує людей, можливо, не завжди в тому світлі, в якому вони хочуть бачити себе, або бачити іншого партнера, з яким вони мали якісь стосунки, або, можливо, матимуть такі стосунки. І отже, коли у нас є конфліктна ситуація, зазвичай, якщо ми боїмося з цією ситуацією працювати, то ми будемо передавати відповідальність за врегулювання цієї ситуації іншим особам. Наприклад, будемо перекладати відповідальність за пошук рішення на своїх адвокатів, на своїх юристів. І в кінцевому результаті будемо просити суд прийняти для нас якесь обов'язкове рішення по тому чи іншому спору, який він виник між цими сторонами. В результаті, фактично, за долю двох учасників спору відповідальність несе суд. Хоча насправді суд, суддя або колегія суддів, після того, як вони рішення приймуть по справі, вони на наступний день прокинуться і забудуть про цю справу, тому що в них буде безліч інших таких же подібних справ. Вони не будуть переживати за те, наскільки насправді сторони, залучені в цей спір, отримали задоволення своїх інтересів і потреб. Що ми отримаємо в результаті судового врегулювання? Це зіткнення, зіткнення безпосередньо правових позицій, підготованих адвокатами або юристами сторін. І ось той, хто підготувався краще, швидше за все, отримає перемогу в суді, тобто переконає суд у тому, що його позиція правильна. Відповідно, максимальний результат, який можна отримати в суді, це те, що позов буде задоволений, тобто сто відсотків задоволена правова позиція. Або суд вирішить інакше, і це буде компроміс п'ятдесят на п'ятдесят або сімдесят на тридцять. Тобто, насправді, розподіл буде в межах от того предмету спору, з яким сторони прийшли до суду. Бо суд не має права, відповідно до закону, виходити за межі предмету спору. Це є певна гарантія того, що не буде у нас свавілля, яке буде чинитися через судову систему. Ем, чи це дає можливість сторонам справді отримати щось м, Таке якесь рішення, яке дозволить розвиватись, яке дозволить переходити на якісь нові рівні у їхніх взаєминах, у тому, як сторони ці між собою взаємодіють або як вони співпрацюють. На жаль, через оце обмеження, яке є в судовому процесі розгляду спорів, ніхто ніколи не може перейти на новий рівень стосунків. Зазвичай стосунки страждають. Крім того, коли сторони обмежені цим предметом спору, немає можливості задовольнити максимально на сто відсотків чи принаймні на сімдесят-вісімдесят відсотків інтереси кожної сторони. І ось коли ми говоримо про те, що при судовому розгляді, тобто тому, який є для нас традиційним, при такому судовому розгляді сторони втрачають стосунки, вони мають негативні емоції, вони не можуть співпрацювати в подальшому, по великому рахунку сторони не можуть говорити про ефективне врегулювання спору. Це якесь врегулювання спору тими методами, які зазвичай прийняті в е, тій чи іншій культурі, в тій чи іншій державі. Інший спосіб, до якого можуть вдатися сторони, це переговори. Тобто, коли вони не йдуть в суд, вони за собою залишають відповідальність за те, як саме буде врегульовано цей спір. Але оскільки в нашій культурі, через, навіть не стільки в культурі, а в тому певному такому спадку наших звичок і вмінь врегульовувати спори, які ми отримали за попередній період, за, власне, радянський період існування, за пострадянський період е, існування, ми можемо говорити лише про те, що використовувалися силові методи врегулювання спорів навіть у переговорах, або використовувались, на жаль, навіть нецивілізовані методи врегулювання спорів. Це коли той, хто має більше влади, більше сили, в тому числі переговорної сили, тобто має краще підготовані аргументи, добре провів свою підготовку до переговорів, ось той, хто має більше цієї сили, той і перемагає. Тобто, насправді, чи в варіанті судового розгляду спору, чи при використанні звичайного традиційного методу, а саме через переговори досягти якоїсь, до якоїсь згоди, якщо сторони не вміють поглянути на свою спірну ситуацію під іншим кутом, не вміють інакше себе оцінити, свої інтереси в цій спірній ситуації, вони не можуть говорити про те, що їхній спір врегульовується ефективно. Тобто він врегульовується стандартно, можливо, з найменшими втратами, можливо, через компроміс, коли принаймні сторони домовились про, про розподіл якихось ресурсів, розподіл якоїсь е, такої спірної суми п'ятдесят на п'ятдесят. Але жодна зі сторін в цьому випадку не отримає максимальне задоволення своїх інтересів. І через це е, конфліктологи вважають, що компроміс – це один з найгірших способів врегулювання спору. Хоча насправді дуже багато людей, коли йдуть на переговори, якраз намагаються досягти компромісу. Коли ви отримаєте тільки п'ятдесят відсотків від того, що ви хотіли, то насправді потім ви не хочете, не захочете продовжувати ці стосунки. Якщо це, наприклад, виконання якоїсь роботи для вас, але е, з виконанням певних лише п'ятдесят відсотків, да, чогось, що ви хочете отримати, наприклад, фарбування стін в приміщенні, так, ви хочете, щоб вам пофарбували їх за п'ять тисяч, а інша сторона готова фарбувати за п'ятнадцять. Компроміс – це десять. Але при такій ситуації той, хто фарбує вам стіни, він буде виконувати роботу як? Ну, наполовину сили. А ви, платячи більше за цю саму роботу, будете як перевіряти і приймати цю роботу? Насправді ви будете брати лупу, так, і дуже прискіпливо дивитися на те, наскільки якісно виконана ця робота, за яку ви платите дорожче, ніж ви того прагнули. Тому насправді в таких ситуаціях дуже є великий ризик того, що конфлікт відновиться, повернеться, і сторони, на жаль, не будуть готові до того, щоб продовжувати ці стосунки. Тому це не можна назвати ефективним врегулюванням спору. Ефективно це тоді, коли сторони, учасники цього конфлікту, цієї спірної ситуації, по-перше, вони не бояться ставитись до конфлікту як до ресурсу. В кожному конфлікті завжди є певний потенціал для розвитку, для переходу в стосунках на новий рівень. І ось коли ми, по-перше, перестаємо боятися конфлікту, починаємо до нього ставитися як до ресурсного стану, ми маємо завжди можливість побачити в ньому різні площини, різні шари. Ми можемо тоді подивитися, як збільшити пиріг, який є у спорі між сторонами. Тобто, яким чином ми можемо скористатися спірною ситуацією, яка оголила якісь нюанси в стосунках, яка оголила якісь структурні, системні проблеми, які існували між цими сторонами до моменту ескалації, до моменту зіткнення. Ось це можливо тільки тоді, коли між сторонами є певна довіра. Довіра для того, щоб досліджувати і шукати інші варіанти врегулювання спору. І ось коли ми бачимо, що ми не боїмося спору, ми готові до нього ставитись як до ресурсу, ми маємо настільки довірливі стосунки з іншою стороною для того, щоб почати спільне дослідження, що насправді відбулось. Ми можемо почати спільний пошук рішень, і причому не зосереджуватись лише на одному варіанті, а можемо досліджувати різні варіанти, ну те, що називається насправді набрейнстормити варіанти, а потім ще й підшукати різні критерії, за якими ми можемо оцінити, який з тих чи інших варіантів може бути найкорисніший для того, щоб обидві сторони отримали максимальне задоволення своїх інтересів. От тоді ми можемо говорити, що цей спір врегульовується ефективно. Звучить дуже приємно, дуже позитивно, як цього досягти. Коли ми йдемо в суд, це неможливо. Суд обмежений певними процесуальними рамками. Коли ми в переговорах, якщо ми не вміємо ефективно вести переговори, не маємо попереднього досвіду класного переговорного, то ми, на жаль, не зможемо цього досягти. І тому е, те, що зараз є, існує в світі, і те, що так само розвивається в Україні, це ціла низка альтернативних методів врегулювання спору. Їх називають або альтернативні, або ефективні. Навіть зараз використовується такий термін A D R – Alternative Dispute Resolution, або E D R – Effective Dispute Resolution. Тобто мова про те, що між судом та переговорами, якщо ви уявите собі ось таку, да, розтяжечку, тут переговори, а тут суд. Тобто тут найбільший контроль сторін за тим, як буде вирішуватись спір і яке рішення буде прийматись. А коли ми говоримо про суд, тут найменший ступінь контролю. То між цими двома точками у нас є ціла низка варіантів, як зі спором працювати. І насправді, можливо, ви чули про, зараз уже на слуху в українців, це медіація, є ще фасилітація, є послуга омбудсмена, тобто омбудсмен, уповноважений Верховної Ради з прав людини, який має своїм обов'язком так, дивитися, чи не порушуються права людини. Це якраз один з методів так само врегулювання спорів. Єдине, що варто пам'ятати, що омбудсмен – це не єдина його, скажімо, можливість таким чином врегульовувати спори. Відомі факти, що за кордоном омбудсмени є навіть при великих супермаркетах, так, які отримують оплату від супермаркета, але насправді займаються врегулюванням споживчих спорів. Є омбудсмени, які займаються питаннями доступу до публічної інформації, прес-омбудсмени, фінансові омбудсмени. Тобто, насправді, це велика-велика низка методів, як можна врегульовувати спори між різними суб'єктами, великими, малими, рівними по силі, таким чином, щоб не вдаватися до послуг судової системи, не залишатися своєю проблемою сам на сам і не вирішувати її самотужки, скористатися послугами чи інституцій, чи конкретних осіб, посередників, нейтральних посередників, які знайдуть для вашого конкретного спору в конкретній контекстній ситуації найефективніший метод врегулювання. І цих методів є багато. Насправді про кожен із них можна робити окрему, ну, таку замальовочку, для того, щоб вам було зрозуміліше, яким методом, в якій ситуації ви можете скористатись. Головне, не бійтесь конфліктів і завжди шукайте той метод, який для вас в вашій ситуації буде найефективнішим.